Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. В ефірі програма «Вісті Надії». З вами я, Емілія Кричфалуший. У добрий час. Сьогодні у випуску «Фіміам для Бога». П'ять років маленькі хористи славлять Творця і проповідують Євангеліє. Чому в Україні мруть учні на уроках фізкультури і як уникнути цього горя, знають валеологи і санологи. Біблійні подорожі. У Вінниці відбулася четверта всеукраїнська різдвяна виставка-ярмарок християнської літератури. В Україні побільшало смертей на уроках фізичної культури, переважно через слабкість серцево-судинної системи, чи то діти кволішають, чи то навантаження завеликі. Отже, пильнувати треба і батькам, і вчителям, щоб уникнути кримінальної відповідальності. На що зважати передусім, розповідали на прес-конференції «Алгоритм протидії дитячим смертям у школах. Час діяти». Поради чула Катерина Філіпчук.
За останні шість років, за інформацією Міністерства освіти і науки України, на уроках фізкультури сталося тринадцять смертельних випадків. І тільки в одному з них дитина була травмована, а врешті діагностували серцево-судинну недостатність. Через крос, кидання гранатами, стрибки через коня та інші посилені навантаження в середніх загальноосвітніх закладах урядники скасували. Утім, навіть після такої реформи вчителі почуваються невпевнено.
Здоров'я наших дітей для нас дуже важливе. На сьогоднішній день в кожній школі має місце це питання. Але кожен вчитель не може відреагувати одразу на стан самопочуття дитини.
Звісно, здоров'я своїх дітей знають ліпше батьки. Мама Ульяна Куцій каже, що малюки і підлітки забагато сидять при комп'ютерах і майже не рухаються, тому щодня в її сім'ї зарядка, жваві ігри та футбол просто у квартирі. Саме тому діти здорові, і це підтверджує медогляд.
Нещодавно в одній з київських шкіл стався такий випадок, нещасний випадок, коли е, дівчинка на уроці фізкультури загинула, померла. Е, коли розповідала медсестра, це моя знайома, е, з приводу того, що трапилося, просто навантаження проходило звичайне в школі, але оскільки батьки не повідомили про ту хворобу, яка трапилася з дівчинкою, то е, Стався такий нещасний випадок. І ем, хочу сказати, що зараз в школі навантаження проходить звичайне, нормальне, як належить. Просто необхідно батькам звернути увагу більше на те, щоб проходити щороку медогляд такий, який належить.
Самое главное – это низкая двигательная активность. Заболеваний как таковых, то есть патологического процесса нет. Ребенку была предельная нагрузка, которая превышает его функциональные возможности, поэтому он умер.
Про стан здоров'я дитини педагогів зобов'язані сповіщати батьки, хоча частіше навпаки. Про негаразди сигналізує школа. Тому медики пропонують сьогодні владнати проблему інакше – індивідуально визначати навантаження для кожного школяра за допомогою спеціальних пристроїв.
Я дуже сподіваюся, що він буде позитивний, цей експеримент, бо є всі підстави. Буде певний наказ Міністерства освіти і науки з тим, що кожна школа буде брати участь у цій роботі.
Та технічні новинки, запропонована медиками методика, не означають, що батьки і педагоги мають менше дбати про дітей. Катерина Філіпчук, Олександр Чебан, Вісті Надії.
Більше християнських новин дивіться далі в короткому огляді.
У Сполучених Штатах дванадцятеро медсестер подали в суд на Університет медицини і стоматології Нью-Джерсі за те, що їм погрожували звільненням і змушували робити аборти. Жодна із працівниць, що за переконанням проти штучного переривання вагітності, не мають права силувати це робити, заявив Мет Боумен, один з адвокатів медсестер. Позивачки домоглися, щоб їх не звільнили, а їхні робочих годин не скоротили. Серію викрадень і жорстоких вбивств скоєно у християнській спільноті в Сирії. Від початку антиурядових виступів, що сколихнули країну з кінця минулого року, жертвами стали вже сто осіб. Міжнародний фонд Варнава повідомляє, що особлива загроза нависла над дітьми християн. Нападники їх викрадають, а коли не отримують викупу, просто вбивають. У Пакистані за розпорядженням уряду провінції Пенджаб бульдозери знесли католицьку церкву, школу для дівчаток із бідних сімей, а також будинки для бідного населення, сиріт і людей похилого віку. Мешканців, проживаючих на цій території, розбудили о шостій тридцять ранку і змусили покинути свої оселі. Представники місцевої влади заявили, що земля, на якій стояли храми та будівлі при ньому, оголошено власністю держави ще дві тисячі сьомого року. За інформацією тутешньої газети, уряд неодноразово попереджав власників церковного центру про знесення. На що директор Католицької національної комісії справедливості та миру Еммануель Йосаф Мані відповідає, що церква не отримувала ніяких офіційних попереджень.
Школи в Південній Кароліні відмовилися проводити молитовні зібрання. Заклади змушені були так учинити через позов, який подав Американський союз громадянських свобод. двадцять шостого січня федеральний суддя затвердив угоду сторін. Згідно з нею, адміністрації шкіл визнали, що порушили принцип відокремлення церкви від держави. Законною підставою для заборони молитов в американських школах, що їх фінансує влада різного рівня, є перша поправка до Конституції. Документ забороняє Конгресові підтримувати будь-яку релігію. Чемпіон світу з боксу Менні Пак'яо вирішив залишити жорстокий вид спорту і відновити віру в Бога. Пак'яо визнаний кращим спортсменом дві тисячі дев'ятого року за версією Американської академії спорту. Проте боксер готовий жертвувати кар'єрою. Він сказав, що після того, як сповідав свої гріхи, занурився у вивчення Біблії і планує проводити більше часу з дружиною та дітьми. Зміни з боксером відбулися після сну, в якому він почув слова Бога: «Синку, чому ти втікаєш від мене?»
У Вінниці відбулася вже традиційна четверта всеукраїнська різдвяна виставка-ярмарок християнської літератури, зорганізована Асоціацією християнських видавців. Цьогоріч більше учасників показали свою продукцію, зокрема «Богомисліє», «Християнська просвіта» та «Християнська книга поштою». Докладніше про асортимент виставки і пріоритети в духовній літературі вінничан Олександр Трофимчук.
Не дивлячись на сучасні технології і досить простий спосіб отримання інформації в електронному вигляді, звичайна паперова книга не втратила своєї актуальності. І на виставці християнської літератури у Вінниці вкотре зібрала своїх шанувальників.
В этом году, я думаю, на мой взгляд, что больше людей посетило выставку. Я рад, что люди могут прийти.
К- Книги продаются, чтобы сказать, что прямо ах, нет, но люди подходят, интересуются и покупают.
Відвідувачі різні за віком та вподобаннями. Проте їх об'єднує одне – знайти щось корисне для себе чи комусь у подарунок.
Ищем тут романы, какие-то молодежные такие вот. Ну, на разную тематику. Мужчины, женщины. А, популярная история христианства. Это то, что меня интересовало.
Психология подростков, э, женские книжки могу почитать. И очень люблю художественную <laughs> литературу.
Що для жінок і для дітей-сиріт я деякі книжки вибрала, щоб подарувати замість якихось подарунків. Нехай вони також прочитають якісь оповідання, якісь, може, Бог подіє на їхнє серце через це.
Переважно для дітей, щоб їм було цікаво почитати, дізнатися щось нове, можливо, якісь дійсно якісь біблійні історії, можливо, Біблію ми для дітей знайдемо якусь гарну. Якісь дитячі оповідання мені більш подобається, чим такі книжки дуже великі. Люблю також історію читати.
Я люблю читать богословские темы и исторические.
Ну, я цікавлю духовною історією, люблю. По телевізору таке не покажуть, а людина, коли прочитає, задумається, зробить висновок для свого життя, оцінить, переоцінить свої цінності. Наоборот, це важливо дуже. Книга не тіряється актуальності сьогодні.
От якщо от задуматись, чим більше людина піднімається по науково-технічному прогресу вгору, тим нижче вона опускається в морально, такому, в моральному е, значенні.
Та навіть серед великого асортименту християнської літератури є одна найпопулярніша і найулюбленіша книга.
Для мене сама основна книга, сама найважливіша – це Біблія.
А цінність книга – це життя, Біблія.
У мене основна книга – це Біблія.
Біблія – це ж книга книг. Конкретно шукаю Біблію на подарунок.
Олександр Трофімчук, Андрій Порхун, Вінниччина, Вісті Надії.
Буковинські діти співають для Бога. Уже п'ять років двадцять п'ятеро учасників хору «Фіміам» їздять містами і селами України. В репертуарі малих виконавців понад тридцять творів. Днями вони відзначили ювілей. На ньому була Лілія Безручак.
Над широтами Буковини лунає щирий дитячий спів, який, немов фіміам, підноситься до небес. Саме сьогодні дитячий хор «Фіміам» дякує Богу за п'ять років спільного служіння та дружби. За п'ять років хор «Фіміам» побував з концертною програмою в багатьох містах України. В їхньому репертуарі близько тридцяти творів. Художній керівник Петро Романик, окрім вокалу та голосоведення, навчає дітей цікавим музичним фактам та літературі.
А ще Петро Романович нас вчить, як гарно співати. І я завдяки цьому в церкві співаю гарно, нічого не боюся. І також я більш-менш знаю теорію музики.
Ціль нашого співу, хору, поїздок е, полягає в тому, щоб проповідувати людям.
Я дуже сильно дякую Богові, що в мене є можливість бути в цьому хорі і співати разом з всіма дітьми і прославляти його ім'я. Розумієте, у мене, я не з першого дня була адвентисткою сьомого дня, і мене привела моя тьотя. І я пішла в цей хор, щоб прославляти ім'я Господа. І так сталося, що і мама моя пішла, і ми двоє повірили.
Ми зауважили, що вона стала більш організованою. І ці хороші зміни нам дуже подобаються.
В першу чергу хотілося б, щоб діти вчилися співати, правильно співати. Своїм співом вони могли би прославити Творця, тому що саме найкраща хвала з дитячих уст, яка лється, особливо для батьків, і коли вони слухають це, то воно є приємно. І мене, як батька, мене це радує, що мої діти можуть славити Бога.
Лілія Безручак, Олександр Дутов, Вісті Надії.
Співайте для Бога незалежно від віку. Для вас Вісті Надії щоп'ятниці, щопонеділка і щосуботи на каналі Hope Channel і постійно на сайті Hope Channel Info. Зустрінемось!